У Луцьку закликають владу міста навести лад із шумними автогонщиками, які ганяють по місту під час повітряних тривог. Із відповідною пропозицією під час пленарного засідання сесії міської ради виступив представник громадянського руху «Свідомі» Андрій Лучик.
Тільки потепліло, вже на вулицях міста повилазили хрущі. Але йдеться не про бідолашних комах, оспіваних у віршах Тарасом Григоровичем Шевченком, а про водіїв БМВ і мотоциклістів. Особливо гостро це питання стоїть під час останніх повітряних тривог, коли центральними проспектами міста ганяють гонщики, а люди в квартирах не знають, що й думати, чи то шахед летить, чи то якась інша ворожа повітряна ціль, чи то вже знову ж таки черговий хрущ розсікає проспектом Соборності.
Андрій Лучик зауважує, як показує сила правди, правоохоронці знають цих водіїв поіменно, однак належної реакції чомусь досі немає. Водночас в інших містах України, за словами обранця громади, на подібні порушення вже давно відреагували.
Але, знову ж таки, питання залишається в тому, як людей спонукати бути людьми. І ми закликаємо керівництво міста спільно з представниками правоохоронних органів оперативно вивчити досвід інших громад з вирішення цієї проблеми і прийняти необхідні рішення, щоб нарешті захистити мешканців громади Луцької від непотрібного шумового навантаження.
Своєю чергою у мерії повідомили, що вже провели розмову щодо цього з новим очільником волинських патрульних Сергієм Мерчуком. Мовляв, він уже вивчив досвід інших областей і незабаром у Луцьку мають розв'язати це питання.